Попалася нам по дорозі така от чудо скринька. Будемо разом відкривати. Вже хтось вроді відкривав її. Хто вгадає, що це і хто це? Нічого не ламали, воно все було зломано до нас. Так, а ну в двох, двох словах, що це за технологія? Коаксіалочка наша з коаксіалочкою. То, напевно, то та штука, що показує, що по телевізору щось показують. В кого які варіки, хто докладніше розкаже, що то за прибор. З'єднання з потойбічним світом, напевно, що. А ну, ваші коментарі. Хто що, в кого які варіки. Закриваємо назад. Ми нічого не взламували. Все лишаємо як було. Ось так само. Навіть колодочку повішаємо. Щоб ви не думали, що ми якісь там злодіяки. Опа! Ну, на жаль, не защолкується. Маємо те, що маємо. Ось такий саквояж у нас. Ящик дундохи. Можна і так його назвати. No name.